Ми тебе чекаємо завжди. Кудись пішла, щось там туди-сюди. Я працюю з такою людиною, яка дійсно справжній професіонал, справжній артист. Дякую, Надь.
Привіт всім! Сьогодні ви побачите, як ми готуємось до зйомок кліпу «Смак печаль». А також ви побуваєте на бекстейджі зйомок кліпу «Смак печаль». Ну заходь же в кадр, ну давай. На цьому кліпі дуже стильні танці, дуже стильні тіктоковські рухи, вони не суперскладні. Дуже сподіваюся, що ви їх будете танцювати в тіктоку. Ми робимо проби перуки сьогодні, проби, пробний мейк з дівчатами. Я копія дівчини з сімічок Марічка.
Паралельно дороблюємо костюми.
Добрий раночок, ми починаємо підготовку до першого образу. Ви будете в захваті, я сподіваюся. Бачите, да, всі ці штучки, вони на магнітах. Оці пушочки на магнітах. А оцей ми загубили десь. І це з мого сапога. Джані накрутив, оце, ну, ми називаємо лапкове волосся. Це клас! Другий образ, мені він дуже подобається. Я триста разів хотіла перефарбуватися в білий колір, але мій майстер по волосам каже, що в мене відпаде все. На жаль, тому я не можу цього зробити. І сьогодні ми використали таку перуку, вона не натуральна, до речі, але виглядає топ. Скажи, прям супер.
Надюша, що ти робиш?
Треба, щоб зняли тік-ток.
Ну, Надя заставляє всіх вчити тік-ток.
Льоша сьогодні зібрався, такий активний сьогодні на майданчику. Мені здається, що він... Ну, я хочу думати, що він сумував.
А ти краще, ти краще скажи, як ти працюєш.
Запитай його.
Ми тебе чекаємо завжди. Кудись пішла, щось там туди-сюди.
Мені це подобається, що це правда.
Це не так. Я працюю з такою людиною, яка дійсно справжній професіонал, справжній артист. Дякую, Надь.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах.
Дякуємо за зйомку.